Розв'язуємо рівняння. Отже, чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. В чисельнику квадратне рівняння, добуток коренів дорівнює мінус 12, а їх сума дорівнює одиниці, тому нам підходять числа 4 і мінус 3. А внизу напишемо х не дорівнює мінус одиниці. Це тоді, коли х плюс 1 не дорівнює нулю. Виставляємо всі ці значення. У нас нерівність не строга, тому той корінь, що дає знаменник х не дорівнює мінус одиниці, це виколоте число, а числа мінус 3 і 4 зафарбовані. Проміжки. І далі мінус одиниця з виразу в квадраті вийшла до нас, тому це корінь парної кратності. Визначаємо знак справа, таким буде знак плюс, далі мінус, мінус, плюс. Ми розв'язуємо нерівність менше рівне нуля, тому штрихуємо там, де стоїть знак мінус. Це об'єднання проміжків від мінус 3 включно до мінус одиниці, потім від мінус одиниці до 4 включно. Ми маємо знайти кількість усіх цілих розв'язків. Давайте подивимося, які ж цілі є розв'язками нашої нерівності. Такими є мінус 3, далі мінус 2, мінус 1 не входить в розв'язок нашої нерівності. Далі після мінус 1 ціле 0, потім 1, 2, 3 і 4. Як ми бачимо, їх 7. Кількість 7. Дану нерівність будемо розв'язувати методом інтервалів. Але для цього всі члени нерівності перенесемо вліво і запишемо 3 на х мінус 2 плюс 4 на х мінус 1 більше рівне 0. Далі будемо зводити зліва до спільного знаменника. Це х на х мінус 2. Додаткові множники. Тому 3х плюс 4, що множиться на х мінус 2, і мінус х на х мінус 2, знаменник є більше рівне 0. Спрощуємо вираз в чисельнику. 3х плюс 4х мінус 8 мінус х у квадраті плюс 2х на знаменник.
Отже, мінус х у квадраті, 3х плюс 4х 7х і додати 2х плюс 9х мінус 8 на знаменник більше рівне 0. Можна поділити ліву і праву частини нерівності на мінус одиницю, помінявши в чисельнику зліва знаки і помінявши знак нерівності. Тобто х у квадраті мінус 9х плюс 8 в чисельнику, знаменник той же, але вже буде менше рівне нуля. Далі ми розв'язуємо відповідне рівняння. Тобто дріб дорівнює нулю. Це буде тоді, коли чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Отже, чисельник х у квадраті мінус 9х плюс 8 дорівнює нулю. Знаменник х на х мінус 2 не дорівнює нулю. Чисельник нам дасть корені 1 і 8. Їх добуток 8, сума 9. Отже, х дорівнює 1, х дорівнює 8. В знаменнику не дорівнює нулю, це буде тоді, коли х не дорівнює нулю, або х мінус 2 не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює 2. Всі значення ми виставляємо на числовій осі. 0, 1, 2, 8. 0 і 2 виколи ці точки не дорівнює. 1 і 8 зафарбовані, тому що нерівність у нас не строга. Визначаємо знак справа. Ми підставити можемо будь-яке число з проміжку більше за 8, наприклад, 10, пересвідчити, що тут буде знак плюс. Далі знаки чергуємо: мінус, плюс, мінус, плюс. У нас нерівність менше нуля, тобто там, де стоїть знак мінус, ми заштрихували. От у нас об'єднання проміжки від 0 до 1 включно, потім від 2 до 8 включно. І далі ми маємо у відповідь записати суму всіх цілих розв'язків. Тому давайте подивимося, які ж це цілі нам підходять. На першому проміжку у нас ціле тільки одне значення 1, а далі на цьому проміжку цілі 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І їхня сума буде дорівнювати 34.
Спочатку розв'язуємо відповідне рівняння. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Тобто х плюс 12 дорівнює 0, квадрат дорівнює 0, коли х мінус 9 дорівнює 0, і аналогічно х мінус 5 дорівнює 0. Отже, х дорівнює мінус 12, х дорівнює 9, х дорівнює 5 – корені нашого рівняння. Виставляємо їх на числовій осі. Це точки зафарбовані, тому що нерівність у нас не строга. Мінус 12, потім 5 і потім 9. Далі. 9 і 5 – це корені парної кратності. Виставляємо знак справа, і це буде знак плюс. Через корені парної кратності знак не змінюється. Плюс, плюс, а отут уже мінус. Ми знаходимо там, де менше нуля, це там, де стоїть знак мінус, але крім цього ще й дорівнює нулю. Тобто це значення в точках мінус 12, 5 і 9. Якщо писати відповідь, то має бути вона ось такою: від мінус нескінченності до мінус 12 включно, а потім в об'єднанні розв'язки 5 і 9. У відповідь ми маємо записати найбільший цілий розв'язок нерівності, і це, звісно, число 9.